Я радий вітати сьогодні в Києві мою канадську колегу і більше ніж колегу, мого друга з Канади Мелані Жолі. Я б навіть сказав, подругу. Це вже третій її візит в Україну, який проходить напередодні річниці початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави. Не треба багато говорити про Канаду, можна все описати одним словом. Велике дякуємо. Дякуємо за військову допомогу, дякуємо за політичну допомогу, дякуємо за навіть моральну підтримку, яку ми завжди відчували, відчуваємо і, переконаний, будемо відчувати. Сьогодні ми обговорили ситуацію на передовій, посилення російських атак. І я наголосив Мелані, що ключове питання зараз – це пришвидшення фактичних поставок тієї зброї, яка вже була обіцяна, забезпечення стабільності поставок амуніції і зброї від наших партнерів. Ми, безумовно, проговорили формування, констатували той факт, що вже сформована танкова коаліція, учасником якої є Канада. Ми дякуємо ще раз Канаді за ухвалення рішення про передачу нам системи NASAMS і броньованих машин «Сенатор». Я передав Мелані запрошення приєднатися до нової коаліції, яку ми створюємо, це авіаційна коаліція. І по цьому питанню ми приділили е, значну увагу під час нашого спілкування. Е, ще одне питання, яке ми обговорювали, це форм...
I'm sorry, Dmytro, I'm not hearing anymore.
You lost?
Okay.
Okay. Yes, whatever I said, uh, you nodded, so now you agree. Agree to that. Um, <clears throat> безумовно, ще одне питання, якому ми приділили важливу увагу, це була формула мира, миру президента Зеленського. Сьогодні ми обговорили, як, яким є, якими є шляхи її імплементації. Зброя, санкції, фінансова підтримка, зміцнення міжнародної коаліції із залученням більшим, із більшим залученням країн глобального півдня. Це все те, про що ми сьогодні е, говорили з Мелані. Це все те, де є конкретні рішення Канади або будуть конкретні рішення Канади, до яких ми впевнено прямуємо.
Я б хотів озвучити якесь проблемне питання, яке потребує вирішення в наших двосторонніх відносинах, але його просто немає. Немає ніяких проблемних питань, є впевненість в тому, що Канада, як друг України, зробить все можливе і все необхідне для того, щоб російське зло зазнало поразки і було покаране. Тому, дорога Мелані, дякую за дружбу, дякую за підтримку і надаю тобі слово.
Thank you, Dmytro. It's a pleasure to be here. Just one year ago, you and I were together, uh, and I told you, and I told all the Ukrainians that Canada would be standing with you, and we've been doing so, and we continue to Um, and today, this is just as true as it was then, because Canada and Ukraine are more than friends, we're family.
Дякую, Дмитре, і дуже приємно бути тут. Тільки трошки більше року пройшло, як я була тут, і я сказала вам і всім українцям, що Канада буде стояти з вами, і ми е, робимо це і будемо це продовжувати. І це правда сьогодні, так і як це було правдою і тоді, тому що ми більше ніж просто друзі, ми родина.
When President Putin launched his attack on the Ukrainian people, Canada jumped into action, and we've never looked back.
Коли президент Путін розпочав цю атаку на українців, Канада відразу ж почала діяти, і ми ніколи не оглядалися назад.
Il y a tout juste un an, j'étais avec toi, Dmytro, ici même. Ce jour-là, je t'ai dit, ainsi qu'à tous les Ukrainiens, que le Canada est avec vous.
Того самого дня, майже того ж самого дня, рік тому, ми стояли тут поруч, і я також запевнила, що ми будемо стояти разом з вами.
Et c'est tout aussi vrai aujourd'hui. Le Canada et l'Ukraine sont plus des amis que de la famille.
Кан- канадці і українці більше родина, ніж друзі.
Quand le président Poutine a lancé son offensive contre le peuple ukrainien, le Canada a répondu à l'appel et est passé à l'action.
Як тільки цю атаку було здійснено на українців, Канада відразу почала діяти, і ми ніколи не оглядалися назад.
Et nous n'avons jamais regardé en arrière. To help Ukrainians fight for freedom, we have provided five billion dollars in military, humanitarian, and financial aid.
Для того, щоб допомогти українцям боротися за свободу, ми надали п'ять мільярдів доларів, надаючи військову, гуманітарну, фінансову допомогу.
To maximize pressure on Putin and his enablers, we have imposed more than two thousand sanctions and continue to isolate the Russian regime economically, politically, and diplomatically.
Для того, щоб зробити тиск на Путіна і його антураж максимальним, ми ввели дві тисячі санкцій і продовжуємо, продовжуємо певним чином впливати, робити наш вплив на світовій арені, щоб знищувати російський режим на дипломатичному, політичному рівні.
To ensure those responsible for the heinous war are held account, to account, we have suggested through international courts and supported the responsibility for war crimes, crimes against humanity, and crimes of aggression.
Ми звертаємося до міжнародних судів, щоб покарати тих, хто відповідальний за цю війну, покарати за воєнні злочини, за злочини проти гуманності, за злочин агресії.
We will be there for Ukraine now and for the long haul. And for Canada, there's no option but victory for Ukraine.
Ми Ми будемо поруч з вами довго. Для Канади немає такої іншої, іншого варіанту, як перемога України.
We will be there to help you win and support all Ukrainians, even after the victory.
Ми будемо продовжувати допомагати українцям після перемоги.
So Dmytro and I discussed a path forward, how Canada can help strengthen Ukraine's position on the battlefield, but in turn at any negotiation table.
Дмитро і я обговорювали, яка робота, яку роботу ми будемо робити, як, яким чином Канада може допомогти Україні зміцнити позицію на полі бою, а також і пізніше в майбутніх переговорах, мирних переговорах.
How Canada can support Ukraine's security in the long term as well.
Яким чином у довготерміновій перспективі Канада може допомагати Україні зміцнити безпеку.
I confirm that Canada will continue to sanction those enabling and profiting off of Putin's war machine.
Яким ми будемо продовжувати накладати санкції на тих, хто допомагає Путіну і його військовій машині.
Canada will not be a safe haven for them, and will continue to seize and forfeit their assets and encourage others to do the same.
Канада не буде, не буде безпечною гаванню для таких людей.
We also discussed accountability and Canada's work with our partners to seek it.
Ми також обговорюємо відповідальність за ці злочини, і Канада допомо-, Канада допоможе Україні досягнути цієї відповідальності.
And I also told Dmytro that Canada will help Ukraine emerge from this war. This will include work like demining the streets, playgrounds, and fields, and helping to address the psychological impact this war has had on Ukrainian people.
Ми також будемо допомагати Україні подолати наслідки. Тут ця робота буде включати розмінування вулиці, дитячих садків, поля. Також ми будемо допомагати подолати психологічний вплив війни на людей в Україні.
This past year has shown us just how quickly our lives can be or ever changed. It has also taught us how strong we can be when we stand together.
Ми, ми, це, минулий рік показав нам, як швидко можуть змінитися наші життя, життя назавжди.
The strength and resilience of the Ukrainian people and of you, my friend, Dmytro, is inspiring myself, but also all Canadians.
І ми також показали, наскільки сильно, люд, сильні можуть бути люди, якщо вони разом. Сила і стійкість українських людей і вас, Дмитро, надихає канадців до цього часу.
We're here with you and we are going nowhere. So, um, la dernière année nous a démontré à quel point nos vies peuvent changer rapidement et pour toujours.
Ми поруч з вами, ми стоїмо разом з вами і нікуди не підемо.
La dernière année nous a aussi appris à quel point on est fort quand on se tient ensemble.
Те саме, що було сказано англійською, повторюється україн...
La force et la résilience du peuple ukrainien, le courage Euh, inspiré, bien, continue de m'inspirer, mais aussi inspire les Canadiens.
французькою.
Alors nous sommes ici à vos côtés et nous sommes là pour rester.
Merci.
Merci.
Okay.
Yes, thank you. Thank you. Okay.